Просто, по-домашньому, дуже смачно і затишно. Так набагато швидше і приємніше. То це буде взагалі вибух смаку. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я пропоную разом зі мною зануритись у кулінарну подорож в Австрію з її відомими кав'ярнями і, звісно, десертами. І сьогодні я розкажу і покажу, як приготувати яблучний штрудель. Apple_shtrudel почали готувати в Австрійській імперії в сімнадцятому сторіччі. А прийшов він туди з Турції, бо предком цієї страви є турецька баклава. Готувати я буду саме з яблуками, бо є штруделі різні, тому що зараз починається саме сезон яблук. І це просто по-домашньому, дуже смачно і затишно. Але перед тим, як почати, не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатись, якщо ще не підписані. А тепер поїхали! І для яблучного штруделя нам знадобляться наступні інгредієнти. Для тіста двісті п'ятдесят грамів борошна, одне яйце, дві столових ложки рослинної олії, сто двадцять мілілітрів води і дрібка солі. А для начинки знадобиться приблизно кілограм яблук, краще обирати кисло-солодкі сорти, п'ятдесят грамів волоських горіхів, приблизно чайна ложка кориці, дрібка мускатного горіху, три столових ложки цукру і дві-три столових ложки панірувальних сухарів. І спочатку я готую тісто. Воно готується дуже просто, просто змішую всі інгредієнти. Додаю до борошна яйце, водичку, олію і дрібку солі. І замішую тісто спочатку виделкою, а потім вже буду домішувати руками. І отут, на цьому моменті, я бачу, що борошна було замало. Треба додати ще. А тісто не має бути занадто тугим, тобто те, що воно приліпає до рук, це нормально, воно так і має приліпати, але, звісно, не настільки. Тож я зараз додам ще борошно і домішаю тісто. Тісто треба мішати приблизно хвилин десять, так гарно його замісити.
Все, тісто готове, воно трохи приліпає до рук, як я казала, це абсолютно нормально. І тепер я його накрию харчовою плівкою і відправлю відпочивати приблизно на тридцять-сорок хвилин. І поки тісто відпочиває, я приготую начинку. Для цього спочатку треба очистити від шкірки і порізати кубиками наші яблука. Яблука я подрібнила. Так само треба подрібнити ем, горіхи. Можна це зробити ножем, або в ступі, або в блендері. Головне, не занадто мілко, щоб все ж таки вони не перетворилися в пил горіховий. Так, горішки подріблені. І тепер яблука, горіхи, цукор, корицю і мускатний горіх я відправлю на пательню і потушкую буквально п'ять-сім хвилин, щоб наша начинка, всі інгредієнти один з одним подружились. На розігріту пательню можна додати зовсім трохи вершкового масла. Це надасть начинки такого легкого вершкового відтінку. Але це не обов'язково. І сюди я пересипаю яблука і одразу ж до них додаю три столових ложки цукру, чайну ложку кориці, буквально дрібку мускату, це надасть такого цікавого аромату і присмаку. І сюди ж я додаю подріблені горіхи. І все, п'ять-сім хвилин я це перемішую і п'ять-сім хвилин на повільному вогні обсмажую. Не треба прям до того, щоб яблука були готові. Вони мають залишатися твердими, бо ми ще будемо їх запікати всередині штруделя. сім хвилин пройшло, я вимкнула.
Тепер начинці треба дати охолонути. Хотіла додати, що якщо на ваш смак, наприклад, яблука занадто солодкі, то ви можете додати менше цукру або навіть вичавити трохи соку лимону, щоб збалансувати саме на ваш смак, бо не всі люблять е, дуже солодке. Також є різні варіації начинок. Навіть до цього можна додати ще родзинки, а якщо родзинки ще попередньо замочити в коньяку, то це буде взагалі вибух смаку. Останніми роками мені дуже сподобалась начинка яблука з гарбузом. До речі, скоро сезон гарбузів, і якщо хочете, щоб я приготувала штрудель з яблуками і гарбузом, напишіть в коментарях, я обов'язково зніму для вас таке відео. А поки начинка буде остивати, я пов- пропоную повернутися до тіста. Я дістала тісто, воно, до речі, вже не так сильно липне до рук, відпочило. А, і тепер, мабуть, найскладніша частина приготування штруделя – треба тісто дуже-дуже тонко розкатати. Я це рекомендую робити одразу або на пергаментному папері, або на шматку чистої тканини, бо так буде зручно а, загортати потім штрудель і при цьому не порвати тісто. Тож розкатую, я попередньо припорошила поверхню і буду розкатувати тісто на штрудель. Чим тоньше у вас вийде розкатати тісто, тим краще, звісно. Але якщо не впевнені, нічого страшного, розкатаєте, спробуєте, а потім навчитеся, з кожним разом буде виходити краще і краще. Тепер а, треба зібрати штрудель. Для цього я посипаю трохи панірувальними сухарями. І тепер з краю викладаю начинку. Чудово. І тепер треба загорнути штрудель. І саме для цього нам знадобиться, ми робимо це швидко, отак, просто за допомогою паперу або тканини. Так набагато швидше і приємніше. Загортаємо штрудель.
Тепер заробляємо края, щоб нічого не витекло. Можна зверху змастити ще трохи вершковим маслом розтопленим. І все. І всю цю красу треба відправити в духовку, попередньо розігріту, сто вісімдесят градусів, сорок хвилин. Штрудель готовий. Я вийняла його з духовки. Дивіться, як він підрум'янився зверху. Хрустка скоринка, все як потрібно. Аромат стоїть такий шалений, що я не можу стриматись, хочеться його з'їсти прям гарячим, але треба почекати, нехай він трохи охолоне. Я присиплю його цукровою пудрою зверху, розріжу і покажу, який він всередині. Ось така краса в мене вийшла. Дуже соковита і ароматна начинка, хрустке тісто, майже як у кав'ярні у Відні. Ось і все. Тепер ви знаєте, як приготувати вдома яблучний штрудель, як в австрійській кав'ярні. Готуйте, смакуйте, пригощайте рідних і близьких, а якщо запитають у вас рецепт, пересилайте їм це відео, нехай теж готують і смакують. Діліться в коментарях враженнями від цього рецепту, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим і цікавішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.